У середу, 13 листопада, росіяни вперше за останні 73 дні атакували Київ крилатими та балістичними ракетами і безпілотниками типу «Шахед». Повітряну тривогу в столиці було оголошено о 6:30 через загрозу БПЛА зі східного напрямку. В цей час крилаті ракети вже прямували в напрямку Київщини. Повітряний удар тривав понад 2 години. Кияни рятувались від атаки у метрополітені. Якими типами ракет та дронів окупанти нанесли удар по столиці України, звідки та які були наслідки, докладніше далі. І знову Київ прокинувся від повітряної тривоги та вибухів. Вранці 13 листопада росіяни атакували Київ дронами і північно-корейськими ракетами КН-23 та Х-101. За даними моніторингів, ракети запускалися з Воронежа, який знаходиться за 620 кілометрів від Києва. Північно-корейські ракети КН-23 відомі під назвою Кімскандери, що є грою слів від Іскандера Кіма. Вони хоч і рідко досягають бажаних цілей, але все ж таки становлять серйозну загрозу населенню. Ця назва з'явилася через схожість ракет з КНДР на російський «Іскандер-М». Тому деякі експерти припускають, що Пхеньян розробив ці ракети із залученням інженерів та технологій із Росії. Про «Іскандери Кіма» відомо, що це балістичні ракети малої дальності. Вони мають у довжину 7,5 метрів, 95 сантиметрів у діаметрі та вагу від 3415 кілограмів. При запуску ця ракета летить квазібалістичною траєкторією і має максимальну дальність польоту 690 кілометрів. Бойова частина може бути звичайною, унітарною, касетною або ядерною. За оцінками, її вага не перевищує 500 кілограмів. КН-23 мають фугасну бойову частину з потужністю до 1000 кілограмів у тротиловому еквіваленті. Про те, що Росія почала атакувати Україну балістичними ракетами, отриманими від Північної Кореї, західні ЗМІ повідомляли ще у січні 24-го року. На щастя, сили ППО відбили атаку. Було знищено дві крилаті ракети Х-101, дві балістичні «Іскандер-М» КН-23 та 37 БПЛА. Цього разу обійшлося без жертв, лише в одному з населених пунктів поранено людину. Тож місто може спати спокійно, принаймні до наступного обстрілу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.